Кажу вам по-чесному, я обожнюю цей сир. Я колись на полонинах скільки цього сиру переїв. Перший пішов. Колись як був на полонині і ввечері дивлюся так, буде файно сохнуть. Я був ніколи не подумав, що мені в Америці ще прийдеться щось за таке спостерігати приблизно. Дивіться. Тоже в димах так файно, на маленькому вогні собі будзе там. Ну, вони там сушились так на горі, наверху. Я зробив трошки інакше. В марлі вони стікають.